Коли гості приходять к нам е, до компоту або в дачу, то вони куштують то, що куштують і дома. Їм так спокійніше, вони наїдаються, і е, їм смачно. І вони кажуть: "Так, все, ми дома, ми дома". Особливо, коли приїжджають люди, з- приїжджають з Європи, приїжджають е, додому. А перше, що вони ходять, тут компот, завтрак. Ми приїхали, ми тут, ми тут, ми тут.
Ми тут, ми тут, ми дома.
Так, да, да. Ви живі, ми живі, значить, все класно.
Клас.
Да.
Катя.
І вони приходять і зразу: сирнички, дайте нам сирнички, дайте нам наше улю- улюблене какао, дайте нам пирожок, дайте нам булочку з корицею, або дайте нам булочку з ізюмом. І от це головне, то, що вони е, відчувають, е, що ми ще тут да, дім, і що ми процвітаємо, не падаємо духом.
Дім.
І а, зараз е, саме, ну, гості такі, що а, много розмовляють. От розмовляють.
Розмовляють з офіціантом, розмовляють.
Так, так, да, да, з командою розмовляють, е, їм це потрібно.
Їм треба поговорити.
Так.
Зрозумів.